вісімдесятивосьмирічний житель Білопілля Віктор Блажко згадує, майже рік тому російські війська обстріляли місто та випустили близько сотні снарядів. Внаслідок обстрілу зруйноване приміщення місцевого відділення поліції, котре знаходиться поруч з будинком пана Віктора. У його квартирі не залишилось жодного вікна чи дверей.
На превеликий жаль, дуже багато наших громадян, в тому числі моїх сусідів, пострадали від цього віроломства Путіна у нашу державу. Рядом загинуло п'ять людей на моїх очах. Я дуже вдячний за те, що держава створила оцю програму «єВідновлення». Розумієте, це єдина можливість мені, як пенсіонеру, і всім таким же теж людям, ну, якось відновитися.
За словами начальниці відділу містобудування і архітектури Білопільської міськради Олени Яркової, за програмою «єВідновлення» надійшло сто одинадцять заяв на пошкоджене майно та дев'ять на знищене.
Розглянуто дев'яносто вісім заяв на єВідновлення, і в тому році наші громадяни по місту Білопілля отримали шість мільйонів двісті двадцять вісім тисяч гривень. По знищеному майну у нас трішки є проблема в тому плані, що пошкоджено значно житлові будинки село Волфіно, село Павлівки, село Рижавка, село Іскрисківщина. На жаль, по законодавству ми не маємо права виїхати ці населені пункти, так як вони знаходяться майже на нулі. І щоб виїхати і зробити обстеження, скласти акт, комісія повинна подивитися це воочию.
Ми вже маємо понад тисячу заявок, фактів, те, що було пошкоджено майно, чи це будинки, будівлі, квартири, ну, різного роду власність людей. Наш особистий фінансовий ресурс, він дуже обмежений, але, ну, в першу чергу ми, ну, використовуємо той, фінан... той ресурс наявний і матеріальний, наприклад, там запас будівельних матеріалів чи інше, щоб допомогти людям.
Зі слів заступниці начальника Сумської ОВА Марії Зонової, за час роботи державної програми «єВідновлення» заявки на відшкодування подали дві тисячі двісті сімдесят вісім жителів Сумщини.
Щодо суми коштів, то держава збільшила такі виплати. Якщо раніше ми говорили про те, що для відновлення пошкодженої квартири максимальна сума становила двісті тисяч, зараз цей обсяг збільшений, це вже триста п'ятдесят тисяч гривень, які може отримати мешканець, і п'ятсот тисяч – це для мешканців приватних будинків володінь. Мешканці, в яких повністю зруйновано житло, мають право отримати або житлові сертифікати, або грошову компенсацію.
Загалом на Сумщині пошкоджено понад вісім тисяч об'єктів, з них більше чотирьох тисяч приватних будинків і понад сімсот багатоквартирних житлових, розповіла Марія Зонова. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.